Прішня заздрість, яка є в кожному з нас, нам дуже важко її вичавлювати. Вона є і по відношенню до позитивних людей, і позитивні приклади у нас в країні дуже рідко показуються назовні. І відповідно у нації ну от проблема немає моральних авторитетів. А в усьому, а вони можуть бути в кожній сфері: в культурі, в політиці, в громадській діяльності, в медицині. Лікар може бути подонок, а може бути, а може бути моральним авторитетом. Може бути е якісним професіоналом лікар, а може бути подонком. Ну, я скажу, що в мене, наприклад, я коли лежав з струском мозку після побиття, там, мене взяли оточили п'ять регіоналів да, після, під час цих харківських год, я валявся е два місяці в, в І А намагалась лікувати перші 10 днів взагалі не міг вставати. Так от приїхав колишній міністр Поліщук. І він вставив там, написав власне, рукою колишній містер-лікар, що лікування призначене неправильне. Так от, коли виписували мене, хтось мені сказали, що це а, начальник відділення, вирвав церкву з лікарської книги, наприклад. А, тобто, щоб не було ілюзій у нас. Це конкретний приклад, да, що не було ілюзії. Аналогічно, можна сказати, як лікарі, слухняна, зараз Юлія Тимошенко е, можуть Слухняна підписувати все, що їм підсовують, е, підсовують влади. Тобто е, в кожній ділянці може бути людина ідейна, а може бути аморальна. І нам потрібно показувати ідейних, е, ще раз кажу, їх не так багато. Вони є в політиці, є в громадській сфері. Е, мені от прикра, вчора. Е, на похованні Ірини Клинець було дуже багато людей. А за два дні до смерті Богдана Ступки, якому влаштували ну, такі великі і, великі, і е, абсолютно гідний його похорон і велику інформаційну хвилю в інтернеті. Так от за два дні до нього помер в Києві інший політв'язень Василь Лісовий. А, людина, коли інших а, м, от його побратимів судили, він сам написав заяву, що так, у нього так само я сам видав, судіть і мене, якщо ви судите, мої друзі, і його засудили. А, за часів незалежності він працював тихим скромним філософом, допомагав а, нашому знайому Олегу Проценко і робив спільно з ним. <тур> <тур> антології, очевидно, знаєте, великі антології в смолоскіпі, потім вийшли націоналізм, лібералізм, консерватизм. І от його смерть лишилась майже непоміченою в тому ж інтернеті, в тому ж похованні. Ми мало знаємо своїх героїв. Ми знаємо розпіарених діячів, де б вони не були. Ще раз кажу, вони можуть бути в політиці, можуть бути в, в громадській сфері, можуть бути в журналістиці. Але ми має, мало знаємо і мало поважаємо з них ідейних. Поважаємо і знаємо розп'ярених, але чи, що стоїть за людиною, яка навчилася говорити гасло, будь-де не завжди, не завжди видно. От як в цьому розібратися? Не просто. На жаль, це показує час, показує діяльність. І діяльність, ну, повертаючись до зазначеної теми, Діяльність в громадській сфері іноді більше впливає на, загалом на націю і загалом на політику. Я з, е, власною, е, з власних прикладів приведу кілька таких моментів, коли я вважаю, що е, е, неполітична буцімта акція вона справді вплинула на українську політику. Ну, очевидно, що найбільш хрестоматний. Це студентська революція на граніті, яка, ну коли нам вдалося дійсно зірвати велетенські страйки всьому в Києві, і це найбільша акція на пострадянському просторі, і вона залишалася міфом потім для всієї України, що студенти можуть досягти успіху. Тобто вона підживлювала ну, кілька поколінь студентів. Це найбільш хрестамаційне, і про це вже достатньо багато говорилося. Приведу кілька менших, коли вдалося. Зробити перший арт-клуб в Києві, остання барикада, про який я, який я мрію, ще в 91-му році вдалося лише у 2000 році зробити. А, нагадаю, що у нас кожен день відбувався різний якийсь захід. Перше, в по вівторках зустрічі з громадськими, з громадськими політичними діячами приходили і кожна людина могла поставити йому запитання за кухлин пивом чи чашкою кави.